Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, щоб, як би вам то сказати, спробувати померти, да? <laughs> В общем-то, я так розумію, що суть цього режимчику, суть цього всього прикольчику у нас level диви 1 із 55, а це значить, що тут, получається, є як мінімум 55 способів померти, і всі 55 способів нам треба пройти. Окей, тоді у нас є туторіал. Давай почитаємо, що у нас тут може бути. Вітаємо в Die Test якийсь, да? Ага. Знайди шлях, як померти в кожній кімнаті, щоб виграти, да? Ага. Он як. І там, в принципі, на табличці написано те саме. Є якісь кристальчики, які відкриваються з левелом. Кристали можуть бути зібрані. Ага, коли ти поб'єш бос level. Я поняв. Окей. Тут є у нас всякі таблички 100 rebirth. Rebirth є. Обалдеть. І, в принципі, top played, тобто, скільки часу, в принципі, грали гравці, і ось до їхній топ. 25 людей в топі. Окей, поняв. Ну і, в принципі, все. Coming soon у нас якийсь тут є. Що це таке? Якесь яйце? Для чого воно нам треба, не знаю. Update log. І, в принципі, як я розумію, щоб померти, треба, да, просто стати на отакий ось кирпичик. <laughs> І, в принципі, окей, все. Тепер level 2. Дирка в землі, да? І мені просто треба впасти, щоб померти. І це весь level. Окей. Поки що супер easy. Але, в принципі, далі цікаво, що буде. Crushed. Є якась у мене кнопка, да? І крім неї більше нічого такого. А, стіни, да? <laughs> Мене зараз просто тут зажме. Я поняв, окей. Я тако, бенц? <laughs> І все. Окей, цікаво. Damage Brick, level 4. Це damage brick. Він тебе просто дамажить, да? Ну да, по чуть-чуть він тебе вбиває, якщо по ньому рухатись. І, в принципі, ти будеш отримувати damage. Окей, не знаю, для чого тут, в принципі, їх поділили, але ну нехай буде. Окей. Є Luxury Trail, а, Galaxy Trail. Скільки робоксів коштує? А, 49. Ого, не хочу, дякую. <laughs> Не буду. А тут ми, в принципі, ну, весь прикол заключається в тому, щоб змитись якось, да? А, чому ти мене розбудив? Я мав хороший сон, і ти просто мене розбудив. Ти заплатиш за це. Я використовую свою спеціальну атаку. <laughs> Отримуй, каже, і просто тут насмердюхав трохи. Це скібіді туалет, окей. І що, як мені помирати? Просто помирати, да? Все, поняв. Він у нас супер довольний, сміється своїм зловісним сміхом, але, в принципі, окей. Померли і померли. Добре. Що далі? Дропер має шанс заспавнити. Ага, кирпичик зі смертю, да? Мон як. І, в принципі, тут треба буде стояти, чекати, поки <laughs> він заспавниться. І в принципі, все, да? Немає там ніде ніякої секретної, може, кнопки? Ні. О, диви, а їй випав реально.
Обалдеть. Я думав, може, це якась обманка, поняв, треба десь знайти якусь або кнопку, або ще якийсь секрет, і тільки тоді так попробувати померти, але тут дійсно ось до і в мене заспавнився. Окей. У нас тим часом level 7. Easy Obby. Як цікаво, вона пішла наліво, а я піду направо. Не знаю, чи це щось вирішує, але схоже, що ні, бо тут, в принципі, такий самий просто висючий kill block, kill brick, я не знаю. Що в нас тут? Опять якась табличка. Спробуй подвинути шар туди, да, в жовту зону. Окей, без питань. Отако бемц. І нам відкривається стіна. Поняв, let's go. В принципі, поки що easy, easy, але це все-таки level 9 тільки, да? Ось і то тільки починається. В принципі, тут калюжа якась. Що вона робить? Deadly Acid якийсь. А, диви, вона стала зелена і по чуть-чуть розбирається. Я поняв. <laughs> Окей. Питань немає. Так, level 10. Знайди kill brick. Окей. Ага, поняв. Чуть-чуть я підгляну. Буває. Окей, що в нас далі? Підказка. Знайди спочатку вилку. Ага. А, ну до вилка. Я вже даже знаю, що ми будемо зараз робити. <laughs> Ми просто запихнемо туди вилку, да, і, ну, понятненько. А він прям зірвався, я поняв. Я думав, мене просто током уб'є, але воно прям зірвалось. Just die. Ага, просто помри. Ну, коротше, reset. Reset, господи. Це, в принципі, теж було easy. Fall damage. Ага. Тепер нам треба померти, просто тако спригуючи, да? Бо ми таким чином отримуємо шкоду. Поняв, але шкоди, блін, дуже мало. Це треба трошки довго отако пригати. Обалдеть. Окей. А коли почнеться щось прям реально цікаве, я не знаю, на мене там буде падати, наприклад, не знаю, якась бомба. <laughs> Або я стану ракетою і просто зірвусь. Ну, от такі якісь, знаєш, чудернацькі приколи. Такого вообще, ну, можливо, ні? <laughs> А то поки що не дуже то і цікаво, коли ти тільки від одного блоку помираєш. Пригай кожну секунду і все, да? Щоб просто, коротше, я міг підпригнути максимально високо і випригнути за оці стіни. Я поняв. Окей. Цікаво, чи є тут, помімо оцих 55 левелів, ще якась там, ну, як світ, знаєш, де ще свої левели є. Оце було б цікаво, насправді, то. Бо хотілося би, знаєш, щоб було реально багато левелів, і таким чином, в принципі, ну, трошечки урізноманітнити свою гру. Це було би прям реально цікаво, you know. Ну, а поки що пригаємо, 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 і ось до, я перепригую стінку і просто падаю. Все, все. <laughs> Я випав за світ. <laughs> І помер. Окей, let's go далі. Що у нас тут? Тут у нас якісь лабіринти, да? Я, до речі, не прочитав повідомлення, яке було на самому початку, але я думаю, що нам знову треба знайти цей самий блок, да? Ось до він. І, в принципі, просто померти. Окей, level 16 із 55. Стіни. Угу. І що зі стінами? Оця має якусь не таку текстуру. Що за прикол? Бачиш, ця світліша, ця темніша. В чому прикол? У мене якось. Диви, камера отако.
Ну. <laughs> І це все. <laughs> Там просто був прохід, я випав зі світу. Окей. Обалденно. Damage Cycle. Що це значить? Хто його знає? Типу, опять просто. Ну, треба було випригнути на кирпичик і померти. Так це легко, дайте мені щось складніше, ну. А то поки що щось прям easy. Прям трошечки easy. Я хочу поскладніше. Medium obby. Ну, ти знаєш, в моєму житті були obby і поскладніше. <laughs> Якщо хто пам'ятає, в мене є відео на каналі, де я потрапив до Японії і просто, ну, вертався додому. <laughs> Ото прям було справжнє обалдеть. Окей, що далі? Що? Просто нажми на кнопку, да? Lucky Factory. Ага. І тепер мені звідси треба буде вибити кілбріко той самий, да? Що? Ой. Помер. Ну, в принципі, так і мало би бути, але я щось не думав. <laughs> Він якийсь просто не такий. Ну, окей. Далі у нас прес. Let's go. Мене просто розчавить отако, да? Диви. <laughs> Опа. Ну, а мене не зовсім то й розчавило, воно мене просто випхало зі світу, з самого левелу. Проте окей. Так теж пойдет. Так, що в нас далі? Далі в нас двері. Ага. Wrong door. Ну, давай підемо отако з такої, да? В принципі, то. Не та, може ця, не ця, а може ця. Тоже не ця. Може оця? Тоже не ця. А, обалдеть, а може. В смислі wrong door? А чо? А яка тоді? Я всі перепробував. Мене жодна не вбила. А. О. Так я, коротше, десь, видно, провтикався і із-за цього певні проблеми. О, знайшов двері. Хе-хе. Обалдеть. Так, 22 level із 55. Bad Dream. Типу, жахливий сон, да? І щось мені має приснитись якась погана штука, походу, да? Опа. А, мене просто зателепортувало. Он як. Тут якісь хорори даже оце цікаво, <laughs> кстати. Прям хотів щось новеньке, ось тобі і новеньке. Окей. Тут диви, тут ось якісь літають партікли чорні. Що це таке? Що за димок? Він ось до звідси йде. О. А. <laughs> Ай, як страшно! Обалдеть, ви мене таке не налякайте, ви знаєте, скільки я хорорів пройшов? <laughs> Це просто жах. Використовуй зелену кнопку, щоб отримати робота to the finish, да? І що? Begin. Коротше, ми управляємо роботом за допомогою отаких кнопок. Окей. Питань немає. Тут у нас, в принципі, все чисто. І його треба, коротше, якось по цьому лабіринті вивести на жовту штучку. Окей, поняв. Але є невеликі проблеми, да? Там є певні оці блоки, і вони трошечки неприємні. Але я все одно з цим справляюсь. Let's go. І, в принципі, level я цей проходжу. Уже. Бо, в принципі, ніяких там перешкод більше я не бачу, да. А відповідно, все, я пройшов level. Осталось тільки довести його до самої зони. Все, end here. І я просто помер від. <laughs> Мене просто вбили, типу, по прикольчику, окей. Питань немає. Дзеркала, mirror, типу, да? Так, а в чому прикол дзеркала, якщо я бачу ці штуки? Воно ось прозоре. Що за меми? А, я поняв. Он як. Ой. Я не в ту сторону побіг, да, просто. <laughs> Я щось не в ту сторону подумав, що має дзеркало. Окей. Тепер мені треба просто, ну, коротше, да, туди допригнути, та й все на тому. Окей. 25 level із 55. Окей. Далі в нас кристальчики, да? І якесь obby. Що тут у нас треба робити? Знайди правильний колір, як код, щоб відкрити двері. Ага. Підказка. Тут є кольори. Across the level with the number. Тут є, типу, по всьому цьому. Ось до 3 у нас purple. Окей. Питань нема. Purple, так purple. Де можуть бути ще коди? Пішли тако подивимося, позаглядаємо поверху. Все сюди можна прийти, да. Один там червоне. Там воно теж щось є. Але не дотягуюсь камерою. Зараз ми трошки змахлюємо. <laughs> А, ні, почекай, так ми не змахлюємо, воно тут так і дійсно можна ось пройти. Два синій, один червоний. Окей. Два синій, один червоний. І тепер залишилось тільки четвірку знайти. Окей. Де четвірка? Ага, ось до четвірка. Зелений, все. Ну, можна було, в принципі, догадати, так як кольори 4, то, в принципі, ну все одно таке і таке, як є. Опа. Кристальчик підібрали, let's go. І погнали далі. Голубий кристальчик, interact. Опа, і що? Ти тепер маєш свій перший кристал. Кожен кристал дає. А, дається все складніше і складніше. Он як? Обалденно. Я ж тільки за. <laughs> Drown. Просто треба втопитися, да, в душі. Та питань нема. <laughs> Нам сказали втопитися в душі, я і втоплюсь в душі. А що робіть іще? Ага. А ми прям так тонем, да? Ми буквально затоплюємо так сильно таку здорову кімнату. <laughs> Я поняв, я поняв. Impossible obby, да? Ага. Тільки одна, типу, там десятитисячна проходите obby. Прикольно. Ну там, напевно, є якийсь свій прикол. Наприклад, так як є там flyhack, ще якийсь там, да? <laughs> Або fly за робукси. Так що то, в принципі, не страшно. Fall to death. Просто впади, щоб померти. Окей. Питань нема, ми таке вже проходили. Так що то, в принципі, не проблема. Small hole. Впади просто в манюню дірку, да? Ну, ніяк. А це не так просто, як здається, чуєш? О.
Все. Easy. <laughs> Просто треба знати, як працює камера в Роблоксі. І ти дуже багато що будеш знати. School! 30 level. Одна парта, на жаль, тому приходиться трошки <laughs> в дискомфорті навчатися, ну нічого буває. Hello, student, welcome to the test. Я запитаю тебе пару запитань, на які ти повинен відповісти в чат. Я даю тобі підказку після кожних 15 секунд. Good luck. Окей. Ну, як я бачу по цифрам, там додавання. Питань нема. Або може якесь, ну коротше, якась там математика. А, ось до воно, тю. А воно на дошки, аж допоки вона скаже. <laughs> Поняв? Слухай, а якщо. Так я можу зараз просто написати все те саме, що вона написала, чуєш? І мені навіть рахувати не треба, бо воно, ну, все одно <laughs> одне й те саме. <laughs> Окей, питань нема. Easy. Коли за тебе думають і за тебе все вирішують. Цього питань нема. Я пройшов. Я дуже розумний. Що далі? Знайди кнопку, да? Обалдеть. Оце щас я тут буду клацать. Просто жесть. Опа. Почув, як померла. Оця, напевно, да? <laughs> Да. Тут буквально за мене левели проходять, поняв? Я майже не думаю. Хтось прийшов, а я прийшов, подивився, ну, підглянув і все. <laughs> І теж пройшов. Easy, в принципі, да. Let's go. Випливаємо, і ось до тобі цей самий Kill Brick. 33 level із 55. Окей, Grimace Shake. Це що таке? І що це за чудік такий? Ну, допустим, вип'єм. О, обалдеть, що ти під це? Я фіолетовий весь, диви. <laughs> Я фіолетовий. І дихаю якимось теж порошком. Це просто шок. Стань поперед, типу, оцього А. Що? Я просто помер. Ну там, коротше, типу, казало, що треба отако притулитися, ось, наприклад, оце цей блок, треба отако притулитись, типу, і отако подивитись по сторонам. Але воно мене все одно вбило. Тю. Lol. Окей. Знайди червоний. Знайди червоний блок. Та питань нема. О. <laughs> Можу подивитися, що там на горі, цікаво. І я бачу, де він. А питання лише в одному: як мені дістатись? Отако. Поняв. Ну і в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково підписуйтесь. Обов'язково підписуйтесь, бо нас дивиться, виявляється, без підписки 60 з лишнім відсотків людей. Ти прикинь. Так що негайно спускайся, провіряй, ти підписаний чи ні. Якщо не підписаний, підписуйся. Не пожалієш, обіцяю. Ну і якщо вам сподобався цей режимчик, то обов'язково пишіть про це в коментарі. І я ще раз сюди повернуся, щоб допройти останні там 20 чи скільки 19 левелів. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, так що всім файного настрою і всім па-па.